Вітаю, друзі! Indi Canoe на крилах свободи. Погода чудова. І я вийшов в магазин і заодно познімати, показати ще раз свою кепку «Воронє крило». І зараз хочу запропонува-, запропонувати вам такий маленький колаж, може з фото, може відео. Свій стиль один із небагатьох, як я ходжу влітку. Після того, як в костюмах стало прийнятно в ділових костюмах, під ділові костюми носити кеди, так я подумав, чому, чому б і мені не запровадити свою моду. Кепки Indi Canoe на хвилях свободи. Подивитись на мій, на мій стиль, на моє бачення. Я не претендую на і-, вишуканість, ідеальність, завершеність образу. Але ми можемо, ви можете уявити і дещо підправити під себе. Все, дивимось, до побачення.